Доброго дня. Насправді три минулі вихідні відзначили зниженням рівня споживання електроенергії і від того піку максимального, який був у четвер. Зокрема, на вихідні в середньому споживання становило 23,5 тисячі мегаватт. Разом з тим, знову ж таки, енергосистема має відповідно достатній резерв потужності. На сьогодні працює 14 з 15 атомних енергоблоків, виробляють 12,5 тисяч мегаватт. І насправді маємо, знову ж таки, відповідний запас, необхідний резерв в енергосистемі. Так само ми бачимо системне постачання вугілля, про яке ми згадували. На сьогодні ми вже бачимо, що відповідно на трьох станціях баланс вугілля відповідає гарантованим запасам, навіть перевищує. В цілому бачимо системне накопичення вугілля на складах ТЕС та ТЕЦ. Це відбувається перш за все завдяки постачанню вугілля морським шляхом, і, зокрема, надходять відповідні судна, і той план, який ми бачили на початок місяця, це 650 тисяч тонн імпортного вугілля морським шляхом, ми його виконуємо і дотримуємося. Що важливо, так само, що насправді енергосистема, як я вже сказав, має відповідно необхідний резерв потужності. І тут я би якраз хотів наголосити, що жодна квартира, будинок, громада, район чи місто, вони не відключаться і не будуть відключатися через якраз нестачу електроенергії. Держава виконує свої зобов'язання щодо сталого постачання електроенергії. Єдина причина відсутності електропостачання є проведення планових або аварійних ремонтів оператори систем розподілення, зокрема у Київській області. При цьому ключове є те, що такі оператори, вони є приватними, і насправді на них все одно покладається обов'язок забезпечувати безперебійне постачання електроенергії. Ще раз хочу наголосити, що держава не має дефіциту електроенергії, і відповідно це не може бути підставою для того, щоб не постачати електроенергію до домівок. І ми вже заявляли про це офіційно і Міністерство енергетики на сайті, і це є офіційна позиція. Ми вважаємо неприпустимим проведення ремонтних робіт з відключенням від енергопостачання опалювальний період, тим паче без надання альтернативного живлення споживачам. У зв'язку з цим ми звернулися до НКРЕКП З тим, щоб проаналізувати збільшення таких ремонтів у грудні, відповідно провести перевірки і вжити заходів щодо недопущення такого майбутнього. Крім цього, Держенергонагляд так само висловив позицію щодо необхідності утримання від проведення планових ремонтів і тим самим на весь період опалювального сезону, особливо коли знижуються температури. Тому ключовим є те, що ми вважаємо, що будь-яке намагання або будь-які такі плани ремонтів в опалювальний сезон є неприпустимими, і ми зі свого боку будемо вести відповідну комунікацію з тими приватними компаніями, щоб такі планові ремонти припинилися. Дякую.
Дякую. І маємо запитання від журналістів. Який обсяг вугілля уже законтрактовано цього опалювального сезону за кордоном та скільки із цього обсягу уже привезли до України?
Дякую за запитання. Насправді, як я вже сказав, в грудні ми плануємо 650 тисяч, це постачання тільки морським шляхом. А вже на сьогодні, якщо говорити про те вугілля, яке надійшло протягом опалювального сезону, це частина листопада, відповідно, на сьогодні грудень, це вже більше 1 мільйона тонн.